Діана. Записали тему уроку третя ознака рівності трикутників. Записали третя ознака рівності трикутників. Так, давайте запишемо ось таким чином. Давайте ми її з вами запишемо ось таким чином. Так само, як і попередні. Записуємо теорема в дужках. Третя ознака рівності трикутників. Третя ознака рівності трикутників. Далі. І записуємо саму теорему. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Записали. Зараз приклад наведемо.
Геометричний.
Так, тепер побудували. Побудували рисуночок, зробили ось такі позначки. Велося. Продовжуємо. Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Ми з вами записуємо. Дивимося на наші трикутнички, тобто дещо ми вже знаємо. Яким чином ми записуємо? Починаємо. Які в нас перші дві сторони рівні?
А, Б та К, Л.
А, Б, Б, С.
АБ дорівнює КЛ. Ще
А, Б, С дорівнює Л, М.
ЛМ і
А, С дорівнює КМ.
А, С дорівнює КМ.
АС дорівнює. Тобто, якщо три сторони трикутників відповідно рівні, то ми можемо сказати, що трикутник АБЦ буде дорівнювати трикутнику ЛКМ або КЛМ. Да? Давайте, щоб так само було названо. І записати за третьою ознакою рівності трикутників. Тепер на малюнку 16,8 МК дорівнює МЛ, КН дорівнює НЛ. Доведіть, що кут К дорівнює куту L. Це ми з вами спробуємо зараз довести. Це ми з вами зараз спробуємо довести. Для того, щоб це довести, нам необхідно з вами виконати побудову. Записали номер 402. Тобто за допомогою цього спробуємо виконати з вами побудову.
Так, виконали побудову. Підписали. Підписуємо так само, як в підручнику. МК, НЛ. І зробили позначки так само, як в підручнику. Що в нас відомо? Відомо, що МК дорівнює МЛ, КН дорівнює НЛ, і довести, що кут К дорівнює куту L. Записали. Так, починаємо доведення. І так, з чого ми його розпочнемо? Правильно, ви все помітили, правильно почали казати. Якщо МК дорівнює МЛ, кома КН дорівнюватиме НЛ, далі МН, в них спільна сторона, тобто, значить, вона рівна для обох трикутників, то що можна стверджувати? Що трикутник МКН буде дорівнювати трикутнику МНЛ. Так? Так. І чому рівні? І чому рівні? За третьою ознакою рівності трикутників. За третьою ознакою рівності трикутників.
А мене вже писали довести КЛ, а чому ми ось так довели?
А чому?
А от тепер зараз, а от зараз ми це доведемо.
Тобто
Чому саме так? Зараз ми розберемо, чому саме так. Далі, тепер ми з вами довели, що трикутники рівні.
Так.
Чекайте, будь ласка.
Продовжуємо. Продовжуємо. Я потім паузу зроблю. А тепер продовжуємо. Якщо трикутник МКН дорівнюватиме трикутнику МНЛ, То відповідні кути К та L, то кут К буде дорівнювати куту L. Що нам і треба було довести. Далі наступне завдання. Наступне завдання. На малюнку 1610 АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює КЦ. Доведіть, що БК бісектриса кута АБЦ. Доведіть, що БК бісектриса кута АБЦ. Тобто, знову ж таки, не зовсім звичайне завдання, але, в принципі, нічого складного немає. Спочатку, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми з побудови трикутника. Зовсім вдало. От, угу. Треба більший кут взяти, мабуть. Ось так, принаймні. Ось так. Ось так. І ось так. О. Схоже, може, кути трошки тупіші, але то таке. Але то таке. Так, так. Так. І ось так. О. Все. Так, підписуємо так само. А, Б, С, К. Далі позначки такі самі робимо. Так, так. Так.
Дано А, Б, А, Б дорівнює СБ.
АБ дорівнює БЦ, далі АК дорівнює КЦ.
АК дорівнює КЦ.
Довести, що БК
Це бісектриса.
бісектриса кута АБЦ. Бісектриса кута АБЦ. Записали. Ось тут уважно читаємо умову.
Ігор Леонідович, можна відійти?
Можна. Ось тут уважно читаємо умову задачі. АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює КЦ. Довести, що БК. Що таке БК?
Це АБЦ.
Бісектриса кута АБЦ.
БК бісектриса кута АБЦ. Дивимося тепер на наш рисунок. У нас БК є?
Є, ну, бісектриси немає, а БК є.
БК є де? Літери Б і К є, а саме БК в нас немає.
Є, але немає.
Ну, так не, ні, немає.
Проводимо БК. От перед тим, як довести, що БК це буде бісектриса, його спочатку треба провести.
Перед тим, як щось доводити, ви ж спочатку зробіть.
І А якщо А, Б, ой, ні, АКБ дорівнює БКЦ, то тоді БК це бісектриса.
АКБ дорівнює БКЦ. Угу. А що робить бісектриса? Нагадайте мені. То я щось забув.
Ну, вона ділить, ну,
Напополам.
напополам, так.
Кого?
Кут.
Кути.
Ой, трикутник.
Трикутник? Можливо, все ж таки кут?
Так.
Кут. Так, кут.
Трикутник.
Можливо, все ж таки. Чому трикутник? Може, все ж таки кут?
Кут.
А вже потім,
Три.
Це криса, яка ділиться углами, ділиться пополам.
а вже потім трикутник. Тепер доведення. Доведення. Для того, щоб довести, починаємо. Якщо АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює КЦ, які ще сторони є однакові у обох трикутничків, які ми бачимо на рисунку? Подивіться, подумайте.
Б, Б, А, А, Б, А, Б, С.
БК.
Сторона АБЦ.
БК.
А, ні, це не сторона.
БК. Що можна сказати про сторону БК?
Спільна сторона.
Це бісектриса. Ну, і це бісектриса.
Спільна сторона. Спільна. Поки що ми не довели, що це бісектриса, це просто в нас якась лінія. Спільна сторона для трикутників АБК і БКЦ. АБК і тоді КБЦ краще. КБЦ, щоб однаково були підписані. Тепер, якщо ми сказали таким чином, що ми можемо стверджувати після цього, якщо? Правильно, то трикутник АБК буде дорівнювати трикутнику КБЦ, АБК дорівнюватиме КБЦ.
Так я ж це говорила. Я це говорила.
Що ти говорила?
Просто, ну, я сказала АБК дорівнює КБЦ, але я не сказала, що
За третьою ознакою рівності трикутників. Тепер продовжуємо. Якщо трикутник АБК дорівнює трикутнику КБЦ, Тоді який кут ділить бісектриса? Давайте розберемо з вами. В нашому випадку, дивлячись на наш трикутник, який кут поділить бісектриса?
А, Б, С.
Це.
О, це ви бачите.
А, Б, С.
А, Б, С. Якщо в нас два трикутники рівні, тоді ми можемо сказати, що кут АБК буде дорівнювати тоді кут АБК куту КБЦ.
Куту КБЦ.
КБЦ.
А це значить, що БК є бісектрисою кута АБЦ.
АБК дорівнює КБЦ. Кома. Значить, БК, от тепер ми можемо точно казати, що БК бісектриса кута
Нарешті.
АБЦ. От тепер ми про це можемо сказати. Ваше буде. Ваше домашнє завдання буде параграф 3.16 виконати письмово.
А ви нас раніше відпускаєте?
Номер 403, 405.